Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! І розпочнемо з міжнародного блоку, тому що буквально нещодавно ви повернулися з Пряшівського краю Словаччини, де брали участь у заходах разом з колегами з Львівської, Чернівецької, Закарпатської областей і представниками ЄС. Розкажіть, будь ласка, про що йшлося і які вже можна результати назвати як досягнення позитивні?
Так, нещодавно в жовтні я перебувала у Брюсселі. Там вдалося дуже багато домовитися таких хороших ініціатив для Івано-Франківської області. Це у ветеранській політиці, підтримку наших хлопців, які повертаються з фронту, медичному забезпеченні, формування ветеранської політики, це створення нових ветеранських просторів. І це є дуже зараз затребувано, тому що багато хлопців повертаються, і для нас, перш за все, це є лікування хлопців, медичні заклади. І я постійно працюю на будь-яких майданчиках. Якщо маю можливість бути за кордоном, якщо в нас також ми завжди працюємо з нашими міжнародними донорами, які приїжджають до нас, тому що дуже багато потреб. Наші медичні заклади, вони мають бути ефективними. Нам дуже важливо якісне обладнання, яке може спасати людей, діагностичне обладнання, яке, якщо є хвороба, швидко виявить цю хворобу. Тому наші лікарні ще потребують багато такого обладнання, тому завжди стараюся озвучувати ті проблемні питання, які є в країні, де йде війна. Звісно, медицина – це є дуже великий пріоритет, тому що життя і здоров'я потрібно зберігати. У нас дуже хороші лікарі, медичний персонал, але нам потрібно ще працювати над нашими медичними закладами і над обладнанням, що я постійно озвучую і ми робимо. Цей раз я перебувала у Пряшівському краї. Це була зустріч. Також зі мною були в делегації голови військових адміністрацій Чернівецької військової адміністрації, Закарпатської, Львівської. І дуже багато також нам вдалося обговорити і дуже багато вирішити тих проблемних питань, які сьогодні актуальні для нас. Але, ви знаєте, от мене дуже вразив виступ голови Пряшівського краю пана Мілана Маєрський, тому що одразу, коли була протокольна зустріч, були також колеги з інших європейських країн, Владислав Ортель також був з Польщі, і він перше звернувся до нас, що у Пряшівському краї також перебуває дуже багато людей, які через обстріли, на превеликий жаль, виїхали з України, і розказав про маленьку дівчинку Олівію, яка лишилася сиротою.
Тато військовий загинув на війні, а мати її дівчинку прикривала собою від атак і померла. І, власне, такі історії – це ще раз свідчення всіх тих злочинів, які кожен день російський агресор, ворог намагається здійснити. І ми бачили, яка нещодавна ситуація, ми розказували всім представникам з інших країн європейських, які злочини агресор робить щодо нашої країни. І це цілеспрямовано ракети летять на жилі будинки. Той випадок трагічний, який відбувся в нашій сусідній Тернопільській області, коли тим звірствам немає просто меж і тій жорстокості, коли ракета прилетіла в будинок, де живуть мирні люди, і ми бачили, скільки людей загинуло. Це насправді дуже велике зло, яке сьогодні діється в нашій країні. Ми дякували всім країнам, які підтримують Україну, які є солідарні в такий важкий час, тому що протидіяти цьому злу ми можемо тільки разом. І нам дуже потрібна підтримка наших іноземних партнерів, європейських партнерів, щоб раз і назавжди зупинити ворога, який цілеспрямовано намагається знищити Україну і українську націю. І звісно, що пан Мілан Маєрський дуже сподівається, що швидким часом закінчиться війна, що люди, які зараз проживають у Пряшівському краї, зможуть вернутися до України, тому що, звісно, через війну багато там і дітей-сиріт, людей, які тікали від обстрілів. Це дуже зараз у нас складна ситуація, тому нам дуже потрібна підтримка наших міжнародних донорів. І ми дякуємо за цю солідарність з українським народом, ми дякуємо за підтримку. Також таким головною нашою метою до Пряшівського краю, до цього візиту, це була зустріч, яка присвячена новому початку етапу розвитку Карпатського регіону. Про це ми також говорили в Брюсселі. Це дуже важливо зараз об'єднати регіони Карпатського краю, тому що ці області є дуже схожі. У нас Карпати, у нас дуже багато спільних викликів, гірські населені пункти, віддалені населені пункти. І, звісно, у нас є потужний потенціал. Коли цей потенціал об'єднати, ми можемо бути взаємовигідними партнерами один одним, ми можемо обмінюватися досвідом і допомагати. Регіони Карпат можуть допомагати один одному для того, щоб покращити життя людей. Перш за все, це йдеться про розвиток сучасної транспортної та логістичної інфраструктури, включаючи нові пункти пропуску, залізничні та автомобільні сполучення. Ми розуміємо, що дороги це дають розвитку будь-якій країні, будь-якій місцевості. І Звісно, це є можливість туристів відвідувати, наприклад, наше туристичне Прикарпаття. У нас можна і релігійний туризм розвивати, скільки в нас церков, скільки в нас прекрасних мальовничих краєвидів, скільки в нас є можливості для відпочинку. І ми хочемо, щоб Прикарпаття туристично розвивалося, але логістика, звісно, має змінюватися на краще. Тому зараз ми живемо в час війни, але дороги нам потрібно ремонтувати. І ми бачимо, що там, де є дороги, туди хочуть заходити інвестори навіть у час війни. Там, де є дорожне сполучення, там розвивається туризм і там заходять підприємці. Нам дуже важливо, щоб таке сполучення було. Тому це також було таке питання, яке ми обговорили. Екологічна безпека та збереження природних ресурсів, адже Карпати потребують згодженої політики управління, розвиток туризму і креативної економіки, де синергія культури і історії відіграє нові можливості для нашого спільного бренду. Направду, у нас дуже багата культурна спадщина. І ми, коли спілкувалися з нашими колегами з інших країн, всі цікавляться культурою нашої держави. Вона є збережена, вона є самобутня, автентична. Я пам'ятаю, коли ми презентували наших майстрів народної творчості, які виготовляють неймовірні речі, які тільки в нашій країні, дивувалися представники, наші міжнародні донори на тих форумах. Тому ми хочемо прославляти Прикарпатський край. Для цього ми шукаємо союзників і тих людей, яким цікава наша культура, яким цікаві наші традиції. І це для нас дуже важливо – зберегти ці традиції і передати новому поколінню, нашим дітям, внукам і правнукам, тому що в цьому наша особливість – підтримка місцевих громад, зміцнення їхньої спроможності, розвиток малого і середнього бізнесу. Питання стоїть, що ми повинні співпрацювати, налагоджувати контакти з регіонами. Президент, їдучи в ту чи іншу країну, укладаючи договори, а ми на рівні регіональному, на рівні територіальних громад, тепер це ми дуже активно пропагуємо. Я дала доручення всім працівникам нашого міжнародного департаменту, Агенції регіонального розвитку, шукати нових партнерів для наших територіальних громад, щоб укладали договори про співпрацю, щоб налагоджували співпрацю, щоб відбувався обмін досвідом, щоб ми мали підтримку в сильних друзях, які готові прийти нам на допомогу. Дуже важливо, щоб розвивався наш бізнес. І вже не одна така зустріч відбувалася, коли представники бізнесу з інших країн до нас приїжджали і мали зустрічі з нашими представниками бізнесу. І це тільки дало Поштовх для розвитку нашої економіки, тому що в час війни нам треба зробити все, щоб зберегти економіку, щоб вона працювала, тому що це є податки в різні рівні бюджетів і це є обороноздатність нашої країни. А сьогодні, як ніколи, нам потрібно вистояти і мати можливості підсилювати Збройні сили України. Тому економіка – це, звісно, є також пріоритет в нашій діяльності. І ми бачимо, як світ невпинно рухається вперед, тому цифровізація регіонів та обмін інноваціями, що дозволить нам інтегруватися в європейські технологічні процеси. Ми бачимо, що ми також в технологічних процесах досить невпинно рухаємося вперед, але розуміємо, що допомога і підтримка європейських колег, які хочуть нас підтримувати, є дуже великою і потрібною для нас. Тому ці питання ми обговорили в рамках створення Карпатської інтеграційної ініціативи, яка має дати поштовх карпатським регіонам тільки для розвитку, для вдосконалення і, звісно, також підтримка різноманітних соціальних проєктів. Я також про це говорила, що ми дуже багато отримали допомоги наших європейських донорів на різні соціальні проєкти. І, звісно, що в цій поїздці я далі, коли пан Мілан Маєрський розказував про дітей, ми домовилися, що будемо продовжувати проводити такі конкурси, як «Серцем єдиними Україна», патріотичні конкурси, щоб наші діти в час війни мали можливість їхати в інші країни, мали можливість розвиватися, тому що ворог хоче все, щоб не було дитинства, щоб не було спокою, миру в нас. Ну, ми цього не дозволимо, тому ми об'єднуємо зусилля з колегами з Європи, щоб наші діти, незважаючи на ніщо, мали дитинство, мали можливість їхати, оздоровлюватися, відпочивати. Особливо для мене важливо, щоб ми продовжували такі відпочинки, обмін досвідом, навчання студентської молоді серед діточок наших героїв, діточок військовослужбовців, діточок безвісті зниклих. Це є дуже велика робота, але направду, коли діти їдуть, вони також є нашими амбасадорами. Я про це також неодноразово говорила, тому що ворог намагається в інформаційному просторі дуже активно працювати, подаючи неправдиву інформацію. Коли приїжджають діти і розказують, яка реальна ситуація в Україні, то ми бачимо і бачить весь світ, і бачить Європа, настільки жорстокий ворог, що він воює з дітьми, ворог воює з жінками. І ці всі випадки, які стаються, діти розказують в інших країнах на телебаченні, розказують про свої думки, розказують про те, як батьки на фронті захищають Україну. Просто реальний стан багатостраждальної української держави. Тому що зараз відбувається на Україні, це дуже страшно, але всі разом з підтримкою, ще раз повторююся, наших колег з Європи ми можемо протистояти і зупинити ворога.
Будемо сподіватися, що всі ці ініціативи будуть мати практичні результати і їх відчують всі мешканці громад.
Ви почали розмову саме з ветеранської політики, як визначили її як своїм пріоритетом. Ми вже фактично можемо підсумовувати певний період часу, нехай не весь рік, але 11 місяців цього року. Що вдалося зреалізувати і що найближчим часом є в планах саме в напрямку ветеранської політики?
Я хочу зауважити, що ми кожен день працюємо, щоб сформувати в області на високому рівні ветеранську політику. Це дуже об'ємна робота. Створені мобільні бригади, які їдуть по наших територіальних громадах. Надається консультація ветеранам і ветеранкам, які вернулися з фронту. На сьогоднішній день вже більше 90 фахівців супроводу ветеранів працює у нас на Прикарпатті. Це ті помічники наших ветеранів, друзі ветеранів, які пройшли відповідні навчання, які мають весь комплекс інформації. І коли людина, ветеран, повертається з фронту, вони готові надати консультації про реабілітацію, про всі виплати, які здійснюються, куди звертатися. Бо розуміємо, яке пекло пройшла людина на фронті, і коли вона повертається додому, потрібна та людина, яка все знає, яка прийде на допомогу. Ці фахівці супроводу ветеранів працюють при кожній територіальній громаді. Тому я закликаю, коли є якісь питання, обов'язково працювати з ветераном, з нашими фахівцями супроводу ветеранів. Переважна більшість це є самі ветерани, які повернулися з фронту, які вирішили працювати, бо вони все знають. Це фахівці супроводу ветеранів з родин наших героїв, з родин безвісті зниклих. І я їм всім дуже дякую, що вони погодилися, що вони працюють фахівцями супроводу ветеранів, що вони надають всю необхідну інформацію і що вони нам допомагають настільки. У нас в області діє програма підтримки ветеранів. На цю програму ми передбачили 64 мільйони 738 тисяч гривень. Тому я хочу також звернутися, що до нас звертаються ветерани з потребами на лікування. І є комісія, яка створена, і в залежності від того її складності видається грошова допомога. Тому звертаюся, хто сьогодні мене чує і бачить, в кого є потреби на лікування, звертатися до Департаменту ветеранської політики Івано-Франківської обласної військової адміністрації. У нас є передбачені кошти на ці потреби, тому прошу звертатися з такими заявами. Знаєте, що це управління очолює Роман Примич, це також людина, яка воювала на фронті. Є фахівці, які готові допомагати із оформленням заяв, але якщо є потреба людини на лікування, кошти такі є. Ми також вже на сьогоднішній день 3313 заяв, які до нас звернулися, це більше як на 50 мільйонів, всі були відповідно виконані, всі потреби і всі заяви. Також цього року я вже також про це говорила, що 2 мільйони гривень обласною програмою ми передбачили на департамент охорони здоров'я для зубопротезування і зуболікування для наших родин героїв.
Також, якщо є потреба, є у нас перелік медичних закладів, які надають таку допомогу. Важливо, що мені ще згадати, що також ми допомогу виплачуємо родинам наших героїв. Ми також ці дані направляли в наші територіальні громаді. Ці дані всі є у мене на сторінках обласної державної адміністрації. До роковин ми оплачуємо 30 тисяч гривень, і також в зв'язку з смертю 50 тисяч гривень покриває обласна програма. І для мене дуже важливо, щоб мобільні бригади їхали до наших родин героїв, до ветеранів і розказували про всі можливості, тому що дуже часто немає такої інформації і не всі про це знають. І хочеться, оскільки ми передбачаємо ці кошти, що вони були використані як для ветеранів, так і для родин героїв. І ще одна дуже така важлива сьогодні інформація. Звісно, що житлова політика зараз на такому особливому пріоритеті є в уряді. І тому для нашої області ще цього року 46 мільйонів 386 тисяч гривень виділяється саме на грошову компенсацію 21 ветеранові. Це є кошти на житло. До кінця року 21 ветеран отримає кошти на житло. Ці кошти приходять до нас в обласний бюджет. Відповідно, ці кошти департамент перераховує на картковий рахунок кожному ветерану. Тому ми зараз активно, працівники департаменту управління ветеранської політики, працюють, йде оброблення кожної заяви, і 21 людина до кінця року отримає такі житлові сертифікати. Це є дуже добре, тому що до нас багато звернень було саме для отримання таких сертифікатів, що кожен ветеран зможе собі придбати житло. Тому зараз наше управління ветеранської політики перш за все активно працює, щоб допомогти родинам героїв, які звертаються, ветеранам на грошове забезпечення щодо, якщо є потреби на лікування. І зараз до кінця року я дуже тішуся, що ці кошти отримає держава і наші ветерани зможуть отримати кошти на житло. Це є дуже важливо. Наступне, що зараз над чим я працювала, коли я була у Брюсселі, ми спілкувалися з донорами про транспорт для наших хлопців, тому що дуже багато є звернень про перевезення людей з інвалідністю. Хлопці отримали бойові поранення. І ми стикалися з тією проблемою, що нам дуже потрібно такий спеціальний автотранспорт.
І ми вже отримали, Івано-Франківська військова адміністрація від наших міжнародних колег отримала такий бус для перевезення наших хлопців. Тому це також є можливість з територіальних громад привозити хлопців, з медичних закладів, тому що у нас в ветеранському просторі проходить надзвичайно багато заходів, і ми хочемо, щоб хлопці з різних громад долучалися. Взагалі у нас є в нашій області 10 ветеранських просторів, але ми зараз активно пропрацювали з міжнародними донорами і багато є домовленостей про фінансування ветеранських просторів нашими міжнародними колегами в різних територіальних громадах. Це і в Коломийській територіальній громаді, Богородчанській територіальній громаді, це нам колеги з Польщі будуть допомагати. Тому ми шукаємо таких ініціатив, щоб наші хлопці мали ті центри, де вони будуть збиратися, де будуть отримувати всю необхідну і потрібну інформацію. Також нас дуже активно працює ветеранський простір «Ветеран Про». Нещодавно наші дівчатка, які працюють в ветеранському просторі, вони організовували дуже гарний захід «Дихай герою», концерт, де збирали для наших хлопців, для військового госпіталю кошти, щоб закупити дихальний такий апарат, який дуже потрібен. А сьогодні розпочалися у нас заняття з англійської мови. І я на цьому хочу акцентувати увагу. Їх проводить американський волонтер Майкл Левін разом з викладачкою Івано-Франківського національного технічного університету Христиною Вінтонів. І курс англійської передбачає для різних рівень, тобто для початківців, які лише хочуть вивчати англійську мову, а також вже хто має навички, то продовжувати вивчати. Тому я закликаю всіх, хто має таке бажання, звертатися до Ветеран Про і вчити англійську мову. Я якось була присутня на заходах в ветеранському просторі і запитала, що б для вас було цікаво. Дуже багато говорили, що зараз ми бачимо, як змінюється світ, знання англійської мови є дуже таке актуальне. От сама приїхала з Пряшівського краю, більшість людей там спілкується вільно англійською мовою. Тому ми хочемо, щоб такі знання англійської мови мали наші ветерани. Тому дякую тим людям, які долучаються і проводять ці навчання. Заняття відбуваються щовівторка та щочетверга о 18-й годині, і реєстрація за номером телефону 098 667 12 00. Запрошую всіх вивчати англійську мову. І, відповідно, також ветеранський простір організовує різноманітні заходи. І я дуже прошу долучатися до цих заходів і родин наших героїв, родин безвісті зниклих. І також наших ветеранів і ветеранок. Також у нас вже ціле крило будинку, адмінбудинку, то це виключно ветеранський простір «Ветеран Про» і продовження це наше управління ветеранської політики, яке очолює, як я вже зазначала, Роман Примич. Тому для мене дуже важливо, коли людина приходить за консультацією, за підтримкою на тренінги, які дуже часто у нас відбуваються, то це одне крило, де можна отримати весь спектр необхідної інформації.
Наближається свято Миколая, наближається День Збройних сил України, і так воно тепер у нас в один день збігається. І я знаю, що є багато благодійних ініціатив, зокрема і ви анонсуєте в своїх соціальних мережах. Тож як прикарпатці зараз можуть долучитися до благодійних зборів саме для підтримки наших захисників?
Звісно, що ми з обласного бюджету постійно підтримуємо всі військові формування, які створені на території Прикарпаття. Зараз найважливіше – це допомагати Збройним силам України. Вони в пекельних боях, наші хлопці і дівчата, захищають нас, наші сім'ї, наші родини. І тому головне завдання наше – це підтримка тих людей, які сьогодні на фронті. Але також, крім того, ми постійно об'єднуємося в благодійних заходах. І я дякую всім, хто знаходить час, хто знаходить кошти, хто знаходить можливості допомагати Збройним силам України, тому що це є святе завдання, і я також про це завжди говорю, що найголовніше сьогодні в такий важкий час нам вистояти і перемогти того ворога, який вже не одне століття намагається знищити нас, нас як націю, нас як країну. Тому ми проводимо 11 грудня, будемо проводити вже 10-й благодійний аукціон на підтримку 102-ї бригади нашої територіальної оборони. Зараз там дуже складна ситуація в Гуляйполі, тому ми шукаємо всіх можливостей забезпечити всім необхідним нашим хлопцям, тому що тактичні речі рятують їхнє життя і допомагають дати гідну відсіч ворогу, і для 50-го полку Національної гвардії України. Тому також моє звернення до підприємців, до бізнесу: не будьте осторонь, долучайтеся до цих ініціатив. Вони насправді є дуже потрібні для наших військових. І попередні аукціони це дали нам можливість закупити дуже багато речей, які потрібні хлопцям. Це мавіки, це дрони, це те, що сьогодні в бою є найбільш необхідніше. Це є розхідний матеріал, бо оскільки ми не передавали, ми розуміємо, що цього мало, і ми стараємося шукати можливості робити різні заходи, щоб знайти ще більше таких тактичних речей, але це є дуже потрібно і часу зволікати немає. Тому 11 грудня запрошую підприємців, запрошую бізнес долучатися до цієї важливої ініціативи. Лоти ми вже маємо всі, лоти ми зібрали. Я дуже дякую митцям, настільки швидко, оперативно всі знайшли лоти. Дуже гарно наші представники Національної гвардії підготували дуже багато лотів.
Лоти неймовірні, лоти дуже цікаві. Зараз така важлива участь дуже активного бізнесу, підприємців долучитися і підтримати вкотре Збройні Сили України. Також ще хочу зауважити, що у неділю, вже цю неділю, 30 листопада, у приміщенні готелю «Надія» відбудеться благодійний захід на підтримку наших героїв. Зібрані від продажу квитків кошти спрямуються на допомогу оборонцям, які воюють на Куп'янському напрямку. А саме це буде збір на автомобіль для самохідного артилерійського дивізіону. Організатор пані Ірина Євчук і пані Лариса Стефанишина. Пані Лариса це є мати нашого героя, яка дуже багато організовує зараз благодійних заходів для підтримки наших Збройних сил України. Тому я запрошую всіх звертатися. Вартість квитка 500 гривень. Їх можна придбати також в нашому «Ветеран Про». І дякую таким активним людям, як пані Лариса Стефанишина, як наша керівниця ветеранського простору, пані Люба, пані Ірині Євчук. Всім дякую дівчатам, тому що вони є неймовірні. Дуже багато заходів нам вдається разом організувати і завжди хочеться підтримати, тому що розуміємо, що ця підтримка для найдорожчих людей, які на фронті, і головне, що вони вернулися живими і здоровими. Дуже багато втрат, і просимо Господа Бога, щоб ці втрати зупинилися, бо найважче – це є втрачати людей. Можна відбудувати будинки, лікарні, все можна відбудувати, але, на превеликий жаль, ми не зможемо повернути людей. Тому маємо бути єдині, вистояти і, звісно, звітувати перед своєю совістю, робити максимально, що від нас залежить, щоб допомагати хлопцям, які сьогодні на фронті.
Ну що ж, будемо закликати, щоб всі долучалися. Так розумію, що цей захід 30 листопада, він відкритий, тобто будь-хто ще може долучитися і певним чином підтримати наших захисників.
Так.
Дуже дякую вам за цю розмову, дякую, власне, за таку інформацію. Я сподіваюся, вона буде корисна для наших телеглядачів. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Далі на Галичині ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.